Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Яка комаха зникла?». Вам потрібно уважно подивитись та сказати, яка комаха зникла. Ось таке завдання для вас, малята. А ще до нас сьогодні знов завітав у гості котик Мурчик.
Мяу! Привіт, малята! Давайте з вами пограємо в чудову гру. Яка комаха зникла? Тож, розпочинаймо. Мр. Малята, назвіть комах, яких ви бачите. Так, правильно, метелик, бджілка та жук-сонечко. А зараз заплющте очі. Відкривайте, яка комаха зникла? Так, правильно, жук-сонечко. Малята, а зараз які комахи перед вами? Так, бабка, гусень та мураха. Заплющуйте знов оченята. Відкривайте, яка комаха зникла? Так, правильно, мураха, молодці. А ще яких комах ви бачите, малята? Так, це бджілка, комар та коник-стрибунець. Заплющите знову очі. Відкривайте, яка комаха знов зникла? Так, правильно, коник-стрибунець. Молодці, малята! Ми знайшли всіх комах. До побачення! Мяу!